Добрий вечір, ми з України. Сьогодні я проводжу заняття з вами у прямому ефірі. Так що приєднуйтеся, сідаємо. Сьогодні повня чи повний місяць, дуже сильні дні. І в ці дні дуже гарно практикувати і віддаватися процесу практики. Я не знаю, що зараз прийде, я знаю тільки єдине, що треба зробити цю практику. Ця практика записана лише на відео, вона це, як, як то кажуть, служіння людям. Хочете займатися, будь ласка, запрошую вас насолодитися, може навіть щось для себе відкрити, може навіть добути собі наснагу, енергію, гарний настрій. І починаємо. Вдих. Руки прямі, маківка вверх, плечі вниз, видих, той вдих. Видих, один дих. Вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Одна сторона вдих. Назад дивимося. Видих, тут вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз. І видих, шість, ще вдих. Руки прямі, нікуди не поспішаємо. Видих, тут вдих. Видих, вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Увага, вдих. А видих в другу сторону. Трояндочка, вдих. І видих. Молодці, стаємо.
Хочеться якоїсь легенької музички. Зараз подивимося, що у нас зможе бути. Так. Скидуємо. Вдих. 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 Робимо такі руки янгола, вдих. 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 Ще один раз вдих. Вдих. Увага, вдих. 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 Видих. Вдих. Друга рука. Вдих. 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 Проста така, це навіть не послідовність, а просто м'якенькі рухи. Вдих. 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 Підходимо до стіночки, стійка на руках.
Вдих. Видих. Вдих. Таз піджатий. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих.
Видих п'ять вдих. Видих шість вдих. Видих сім вдих. Видих вісім, ще вдих. І видих дев'ять. Закидуємо п'ять. Вдих. Видих. Таз піджатий. Ноги міняємо, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих дев'ять. Складка, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. Видих, шість. Увага, верхня бакасана. Якщо не, не можете верхню, робіть, яку можете, вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість.
Сідаємо, вдих. Видих. Вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Бакасана дев'ять. Нижня. Вдих. Видих. Той вдих.
Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих.
Видих, вісім. Гарно стогнемо, вдих. І видих, дев'ять. Сідаємо. Вдих. Видих. Сьогодні така йога не важка, але дуже така Сильна. Щось в мене вже стало. Я можу вже закінчувати. <laughs> Але треба риба з піднятими руками та ногами вдих. Видих. Тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Вдих. Видих. Перевернутий широкий кут вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. О. Увага, плужок. Вдих. Закидуємо ноги, носочки на себе якомога далі за руками. Ру-, ручки отака намасте. Вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Якомога далі руки. Вага тіла на плечах. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Виходимо вдих. Видих. Широкий кут вдих. Видих. Носочки на себе вдих. Видих. Якомога нижче опускаємося вдих. Видих. Стараємося повністю лягти вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири, ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще нижче вдих. Видих, шість. Підіймаємося вдих. Молодці. Увага, перша нога йде вперед, вдих.
Видих, вдих. Задня нога пряма, передня дев'яносто кут і більше градусів вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість, ще вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять вдих. Видих, шпагат, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще вдих. Видих, шість, ще три вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять. Увага, вдих. Складка. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. І видих, три. Увага, широкий кут. Вдих. Видих, той дих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість.
Підіймаємося вдих.
Видих. Зараз дев'ять плюс дев'ять, друга нога іде вперед. Поза воїна. Вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Хануманасана, шпагат, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Виходимо м'яко. Вдих.
Видих.
Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих.
Видих, п'ять вдих.
Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім ще вдих. Видих, дев'ять. Підіймаємося.
Видих. О, супер йога. Підіймаємося, плієшечка, вдих. Видих, вдих, видих. Ну що, красунечки та красунчики, я бажаю вам суперпрактики в повню. І якщо у вас щось нестабільне там, ну, буває, беріть, робіть шістнадцять хвилин вашого життя і щастя гарантовано. Цьомки-бомки, всього найкращого.